п'яте жовтня дві тисячі вісімнадцятого року. За день до Дня міста. Тут люди працюють як бджоли. Такого не бачив ніколи.
Звикли, що засоби масової інформації весь, весь час під нагайками, а у нас тут все демократично, вільно, всі працюють.
В Ірпені урочисто відкрили приміщення навчального закладу, аналогів якому в Україні немає.
Замість звичайних комп'ютерних розваг ці хлопці обрали науку.
п'ятнадцятого березня в місті Мілуокі ірпінський міський голова Володимир Карплюк і мер міста Мілуокі Том Барретт підписали угоду про співпрацю.
В Ірпіні будують дороги одразу на чотирьох вулицях – Українській, Громадянській, Троїцькій та Слов'янській.
Сьогодні міський голова Володимир Карплюк вручив ключі від нових автомобілів водіям О Ж К Г «Ірпінь» та «Ірпінь-Водоканалу».
Нові сучасні спецавтомобілі отримали ірпінські медики, муніципальна варта, служба захисту та лікування тварин, управління соцзахисту населення.
На вулиці Антонова в Ірпені відкрили нову торгову площу.
У самому центрі міста, на перетині вулиць Шевченка і Соборної, відкрили площу творчого духу.
В Ірпені відкрили сучасний наземний перехід через залізничні колії. Це другий такий перехід в Україні.
В Ірпіні сталося чергове диво, в яке багато хто не вірив, а хтось і взагалі був проти. У місті відкрили першу набережну з благоустроєними пляжними зонами.
Ірпінь об'єднав українців з усього світу. Сьогодні на стадіоні «Чемпіон» відбулося урочисте відкриття сьомого чемпіонату світу з футболу серед українських діаспорних команд.
Ірпінська школа номер сімнадцять урочисто розпочала новий навчальний рік. Новий корпус, нова їдальня та нове подвір'я.
Володимир Карплюк склав свої повноваження. Депутатам і мешканцям Ірпеня Володимир Карплюк пообіцяв, що управляти містом залишається сильна команда, в яку він вірить.
Кожен день це нова задача перед собою, і ця задача не обов'язково бути при владі.
Про те, що Ірпінь – письменницьке містечко, було відомо ще до нашої ери. Саме тут творилася чи не вся світова література в Ірпіні. Ну і трохи за його межами.
В Ірпені втретє відбулося велике свято книги «Ірпінь Букфест».
В Ірпіні відбувся бал перекладачів на честь стодесятиріччя видатного перекладача Григорія Кочура. Ірпінь потроху стає столицею українського кінематографу. Тут знову знімають кіно.
Тепер є час на те, щоб займатися якоюсь творчістю, насолоджуватися.
Нарешті ви займаєтесь ділом.
Так, так, все правильно.
Не те, щоб так правильно заходити на ковзанку, це так, знаєте, просто зарісуватися перед місцевими дівчатами. Дівчата, я бачу, ви, мабуть, в Ірпіні маєте якесь відношення до культури, да?
Ну, сто відсотків, так.
Пане Олеже, ві... Ві! Чуєте, я на французьку навіть перейшов.
Це буде щось якийсь топ-ляп?
Це буде якийсь стьоп знову, да. Знову то я підставлю.
Знов стьоп від Васі Чернявського, мені вже страшно.
Можна перезаписати оце?